Привіт! Розв'яжемо завдання 11.3. Завдання полягає в тому, щоб винести з-під кореня якийсь множник. Отож, ми уявляємо з тобою, що корінь четвертої степені, число 162, як добуток якихось двох чисел. Ну, наприклад, 2 і 81. Це буде 2 помножене на 3 у четвертому степені. Дивись, чому ми саме ділили тут на 2? Ну, по-перше, крім того, що воно ділиться на 2, воно іще до того ж дасть нам число 81, яке можна розкласти як 3 у четвертому степені. Ми зараз розкладаємо з тобою цей корінь на два корені, помножити на другий корінь четвертої степені 3 в четвертому. Зрозуміло, що цей корінь залишиться, ми з ним нічого не можемо зробити. А тут у нас з тобою оці четвірки поскорочуються і буде просто 3. Тож я трійку записую першою, а потім записую корінь. Наступне. Корінь кубічний з числа 250. Тут так само нам потрібно з тобою уявити, що ми множимо два числа між собою, одне з яких можна буде потім уявити як число у кубі. Таким чином, це може бути, наприклад, 2 і число 125. Розписуємо, що це буде корінь кубічний з числа 2 помножений на корінь кубічний з числа 125. Число 125 можна уявити собі як двійки помножити на корінь кубічний з числа 5 у третьому степені. І таким чином знову ми бачимо з тобою, що 3 і 3 скоротиться, буде просто 5, виносимо його наперед і дописуємо корінь кубічний з двійки. Наступне. Корінь кубічний з числа мінус а в сьомому. Оцей знак мінус, він не належить зараз числу а, він належить у нас а в сьомому. Тобто ми можемо з тобою уявити зараз корінь кубічний як мінус, наприклад, а помножене на а в шостому. Тобто разом це буде а в сьомому. Для чого ми це робимо? Для того, щоб зараз біля однієї з літер А ми могли б з тобою скоротити оці показники. І таким чином у нас є мінус а перший корінь і другий корінь, корінь кубічний із а в шостому степені. Звідси ми з тобою виймаємо при скороченні, буде а квадрат, а корінь третього степеня, тут множення, корінь третього степеня з мінус а залишається. А тепер завдання номер 4. Розіб'ємо цей корінь, оскільки у нас тут з тобою є число мінус 54, а в п'ятому та b в дев'ятому, розіб'ємо на три корені. Отже, це буде перший корінь кубічний з мінус 54, множиться на другий корінь кубічний з числа а в п'ятому, що множиться на третій корінь кубічний з числа b в дев'ятому. І тепер розглянемо кожен корінь окремо. Почнемо з останнього. Корінь кубічний з b в дев'ятому. У нас же ж немає різниці, в якому порядку це робити, правда? Ми бачимо з тобою, що у нас 9 і 3 можуть скоротитися. І в цьому разі буде у нас просто b в кубі.
Ми поділили 9 на 3, отримали b в кубі. Це вже розв'язане. Далі корінь кубічний з а в п'ятому. Тут ми так ділити з тобою не можемо, тому що 5 на 3 не ділиться. Таким чином, ми маємо з тобою уявити, що а в п'ятому – це те саме, що а в другому плюс третьому степені, або корінь кубічний з числа а в квадраті, що множиться на а в кубі, або корінь кубічний з числа а квадрат помножений на корінь кубічний з числа а в кубі. Тобто, що ми зробили? Ми з тобою оцей корінь добутка розбили на добуток двох коренів. Тепер ми бачимо, що перший корінь у нас з тобою так і залишиться, тому що під коренем у нас з тобою менша степінь, 2 на 3 не ділиться, а от 3 на 3 ділиться, і число а, ось це число а виходить наперед. Буде а, а далі корінь кубічний з числа а в квадраті. І цей ми розв'язали. І залишається у нас з тобою корінь кубічний з числа мінус 54. Отже, маємо уявити як добуток, ну, наприклад, число 27 і 2. Тобто розбиваємо також на два корені, корінь кубічний з числа 2, мінус 27, корінь кубічний з числа 2. Далі, мінус 27 ми можемо з тобою уявити як 3 у кубі із знаком мінус, так, помножити на той самий корінь кубічний з двійки. Так, і далі, тепер у нас з тобою 3 і 3 скоротиться, і буде просто мінус 3 помножене на корінь кубічний з двійки. Отже, раз, 2 і 3. 11, 4. Тобто, ну, наприклад, це може бути число 16 помножене на 5, тому що 16 – це двійка в четвертому степені. 4, 4 скорочується, буде 2, корінь четвертої степені з 5. Завдання номер 2. 432 під коренем третього степеня. Ну, можливо, тут потрібно його, це число, пробувати ділити спочатку на 2. Якщо ми його поділимо на 2, наприклад, у нас вийде з тобою число 216. Тобто 2 на 216 чи підходить нам? Подивившись у таблицю, число 216 насправді дає нам з тобою 6 у кубі, ось так, що тут у нас степені скорочуються, буде 6, і другий корінь у нас просто перепишеться. Третє завдання. Бачимо з тобою, що тут у нас добуток числа і y у восьмому степені. Розіб'ємо їх одразу по різних коренях. Тобто буде тут 54, а тут буде корінь третього степеня з y у восьмій. Ми вже уявляли з тобою число 54 із кореня кубічного як 2 помножене на 27, тому що 27 – це 3 у кубі. Далі помножити на y, дивись, 3 і 8, чи можна скоротити? Поки що не можна, потрібно нам y у восьмій степені уявити собі як y у другому плюс шостому. Переписуємо корінь третього степеня з двійки на корінь третього степеня з 3 у кубі, це є число 27, ось воно, помножити y у квадраті, перший корінь кубічний, y у квадраті, і другий корінь кубічний із числа y у шостому, y у шостому. Таким чином, що у нас з тобою зараз виходить? Ми пишемо, ось цей корінь, він залишається, з ним нічого ми не можемо зробити, а тут у нас трійки скоротяться, тож трійку випишемо першою, буде 3, корінь кубічний з двійки, тобто цей корінь переписали, тепер помножити, тут дивимося, корінь кубічний з y у квадраті залишається, тому що двійка менша, ніж трійка, і 2 поділити на 3 ми не можемо, ось націло. І тепер останній корінь, 6 ділиться на 3 і буде просто y квадрат. Ну і тепер просто треба правильно записати. Y квадрат запишемо біля трійки, а двійку та y квадрат запишемо під спільний корінь. Ось воно. І залишається останній приклад у цьому завданні і в цьому відео. Отже, корінь четвертого степеня ми також розбиваємо на корінь 243, корінь четвертого степеня з b в дев'ятому, корінь четвертого степеня з c у 18. Розпишемо кожен з цих коренів окремо. Отже, перший корінь четвертої степені з 243. Ми можемо з тобою уявити, що число 243 – це є добуток, воно ділиться на 3 і буде у нас число 81, тобто ось так. І розкинемо їх тепер по різних коренях. Помножити на корінь четвертої степені з трійки. Корінь четвертого степеня 81 уявляємо собі як 3 в четвертому степені. Ось чому тут ми ділили на 3, тому що 81 в кінці кінців нам дає 3 у четвертому, і зараз оці четвірки скоротяться. Тобто наперед ми трошки передбачали це. Ось тепер ця залишається ситуація, тому що тут нічого не можна вдіяти. І бачимо, 4, 4 скорочується, буде просто 3. Цей корінь залишається, адже трійка знаходиться у першому степені, і скорочення тут ніяко не відбувається. Перше знайшли. Другий корінь беремо корінь четвертої степені з b у дев'ятому. 9 на 4 не ділиться, тож ми маємо з тобою уявити корінь b в дев'ятому як b в четвертому плюс у п'ятому, або b у восьмому, краще навіть, плюс у першому. Отже, тоді ми будемо з тобою мати b у восьмому помножене на b. Це корінь четвертого степеня. Розкладаємо на два корені. B у восьмому помножити на корінь четвертого степеня b. Отже, 8 ділиться на 4 і буде 2, тобто буде b квадрат. А тут b залишається, четверта степінь з b. І останній корінь. Корінь четвертого степеня з c у 18. Ми з тобою розуміємо, 18 на 4 не ділиться, але ділиться 16 на 4. Тож ми маємо з тобою зараз уявити собі, що це 18 степінь – це 16 плюс 2. Таким чином ми розбиваємо корінь на c у 16 помножене на c у квадраті. Перший корінь четвертої степені з c в 16 множимо на корінь четвертої степені з c в квадраті. І з першого ось цього ми розуміємо, що 16 можна поділити на 4, і в цьому разі у нас буде c в четвертому. А двійка на четвірку також можна скоротити, і буде у нас з тобою просто корінь квадратний з числа c. Таким чином, можемо з тобою тепер сюди разом все записати. В принципі, це є відповідь, але якби ми ось тут з тобою не скоротили і залишили так, як є, то ми б записали з тобою, що замість оцього виразу у нас був би c корінь четвертої степені з c квадрат. Тоді ось тут вони мали б записатися під спільний корінь. Ну, в принципі, це також буде правильно. Отож, якщо було корисно, став лайк, підписуйся на цей канал, залишайся на цьому каналі, будемо розв'язувати математику 10 класу далі і обов'язково займаємося фізикою. На все добре, бувай!